Пінгвін. Хоча більшість людей асоціює пінгвінів з холодними антарктичними умовами, є види, які живуть у теплих регіонах, як от галапагоські пінгвіни. Вони мешкають на екваторі й адаптовані до теплішого клімату. Щоб завоювати самку, самці пінгвінів часто приносять їм гладкі камінчики, які використовуються для будівництва гнізд. Якщо самка приймає камінчик, це може означати початок відносин. Багато видів пінгвінів утворюють пари на все життя. Коли пара утворена, вони часто повертаються одне до одного щороку під час шлюбного сезону. У деяких видів пінгвінів, таких як імператорські, самці сидять на яйці, поки самки йдуть на кілька місяців, щоб добути їжу. Самці зігрівають яйце, тримаючи його на своїх лапах під спеціальною складкою шкіри. У пінгвінів є спеціальна залоза, яка фільтрує сіль із морської води. Це дозволяє їм пити солону воду, не нашкодивши організму.